Вітання від активної та творчої вчительки англійської мови Дніпровської гімназії номер сімдесят сім Ярової Анастасії Олександрівни. Згадуючи про свій педагогічний досвід, його можна представити двома періодами. Найбільш яскраві спогади із першого – це участь та визнання у премії Global Teacher Prize Ukraine, найкращі вчителі Приазов'я та Мія Експерт, створення власного кабінету із інтерактивним та віртуальним простором та STEM-центру. Про нас з учнями неодноразово писали у газетах. Виступи на едкемпах, участь у міжнародних програмах eTwinning, еко-волонтерський рух, чемпіонати з Лего та ще багато всього цікавого. Але все це залишилось у лютому двадцять другого. Але якщо ти боєць, ти витримаєш все і відродиш знов все втрачене. Так почався мій другий педагогічний період у Дніпрі. Дуже люблю ділитися досвідом, тому більше десяти вебінарів на платформах «На урок» та «Рух освіти». Продовжуємо з дітьми працювати у проєктах eTwinning, Go Global Speaking Clubs, приймаю участь у професійних конкурсах. Завдяки співпраці у проєктах від British Council організувала групу вчителів англійської мови для обміну досвіду та педагогічного росту. А ще у співпраці з іншими вчителями ми регулярно проводимо тематичні дні та кейс-дні та квести. Застосовую різноманітні інтерактивні ігрові технології та прийоми, тому що талановиті діти – це майбутнє України.